Питання в тому, чи тіп, який з нею в ресторані її частує, отримує щось навзаєм.
Історія тіпа про тарілочницю. Було два побачення. Було прекрасні два побачення. Ми сходили в кілька барів, ми танцювали, співали. Це було чудово, дуже романтично, правда? На другий день я отримую повідомлення від цієї дівчини, яка в сльозах каже мені, що її виселяють, що в неї проблеми, її виселяє чоловік подруги, в якої вона жила, і, відповідно, вона не має де залишитися. У мене, звичайно, є симпатія до людини, у нас є, мало того, у нас щось зав'язується, у нас є якісь певні емоції. Відповідно, я з огляду на це не бачу варіанту, як діяти. Мені треба допомогти людині. Я пропоную залишитись в мене. Вона погоджується. Я їду до неї, допомагаю вирішити ці всі питання, забрати речі, все оце заспокоюю, даю підтримку. Ми їдемо, вечеряємо. Потім вона, відповідно, я її привожу до себе. Так відбувається ще десь дня три. Я їду на роботу зранку, приїжджаю ввечері, ми вечеряємо чи готуємо вечерю. І отак все розвивається. В один із моментів я, звичайно, захотів проявити близькість, там, поцілуватися і так далі. На що відповів, що Андрій, я ще не готова, мені складно і так далі. Думаю, ну, буває, можливо, потрібен якийсь час. В принципі, бо ми класно проводимо час, ми класно мечимось, ніби багато є розмов цікавих і так далі. Так протривало тиждень. Я зрозумів, що це щось десь не туди йде. Потім я ще дізнаюся, що виявляється, в моменті, коли я їду на роботу, інколи до неї приїжджають якісь чоловіки, не знаю, чи один, чи два, і вона їде теж з ними кудись на побачення. Думаю, окей, це я дізнаюсь не від неї, а від сусідки. Окей, вона прожила в мене 2 тижні. Я, звичайно, не проти був допомогти людині в складній ситуації. Але для чого це все було? Навіщо ця фікція? Чому зразу не проговорити і визначити статус? Чому вона не давала ніяких вербальних сигналів? Що хлопцям, думаєте, дійсно потрібно ходити на побачення, витрачати свій час? Я не говорю про кошти, а витрачати свій час, свій емоційний ресурс на дівчат, тому що вони красиві просто. Ви взагалі тоді не розумієте чоловіків. Тому, Емо, я тебе дуже поважаю. Ми з тобою працювали ще на початку каналу Палає, тому що я розділяю багато поглядів, те, як ти робиш. Дуже люблю твою творчість. Але це відео про гендерні проблеми просто дуже однобоко і, мало того, чоловіку ненависницько. Називати чоловіків тіпами, а дівчат виправдовувати якимось чином, коли вони обманюють, не проговорюють те, для чого вони йдуть на побачення, це неправильно. Бо побачення має на меті зблизитись.